Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний овочевий салат з використанням баклажана. Для цього салату я взяла один середнього розміру баклажан і чищу його. Можна лишити нечищеним, але він буде більш ніжний, коли почищений. Почищений баклажан нарізаю невеликими кубиками. Два сирих курячих яйця перебиваю виделкою, солі не додаю. Можна взяти одне яйце, у мене два, тому що вони маленькі. Перебиті яйця додаю до подрібненого баклажана і перемішую все. І лишаю так, поки баклажани не вберуть у себе яйця. Одну цибулину нарізаю кубиками. Не забуваємо про баклажан, весь час його перемішуємо. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до напівготовності. В цьому салаті я буду використовувати заморожену стручкову квасолю, можна взяти свіжу. Злегка приварити її в підсоленій воді і додати до підсмаженої цибулі. Я ж заморожену квасолю додаю не відварюючи, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Квасоля з цибулею підсмажилась, перекладаю її в тарілку, нехай охолоджується. А сама тим часом буду ще перемішувати баклажан, поки він не буде готовий для того, щоб його підсмажити. Баклажан перекладаю на розігріту з олією сковорідку і все перемішую. Підсмажую на вогні вище середнього, підсолюю і довожу до готовності. Коли баклажани підрум'янились з однієї і з другої сторони, накриваю сковорідку кришкою і тушкую. В кінці додаю 2-3 столові ложки сметани, перемішую і протушковую ще все разом.
Овочі підсмажились, протушкувались і тепер нехай охолоджуються, а я тим часом один плавлений сирок нарізаю невеличкими кубиками. Також ще в цей салат додам 2 стиглих червоних помідори. Помідори нарізаю невеликими кубиками. Ще до цього салату можна додати часничок, але це за бажанням. Дехто не любить часнику, дехто боїться його їсти перед тим, як виходить на вулицю. Тому той, хто любить часник, нехай додає собі його в тарілку індивідуально. Салат готовий, знімаємо пробу. Смачний салат. Таке відчуття, наче салат з грибами. Спробуйте, приготуйте, я думаю, вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.